На ринку є зараз дуже великий вибір лазерних рівнів. Завжди показую різні варіанти, і які вже давно в продажах були, і які нові повиходили, що де змінилося, які якості і все. Сьогодні розглянемо ось таку модельку ZOKOUN GF120. Це у нас 3D-моделька з зеленим лучом. Подивимося, який в них захист зроблений, ну, наскільки вони надійні, і все остальне розглянемо далі. Почнемо з комплектації. Тобто у нас йде ось така сумочка. Далі у нас йде магнітний кронштейн. Звичайний стандартний магнітний кронштейн з просто регулюванням повороту. Також у нас йде пластина для кріплення на стіну. По тому, як воно тримається, я скажу вам, досить непогано. Тобто падати у вас не повинно воно, триматися воно буде у вас надійно і якісно. Далі увімкнули, бо у нас тут ще пульт. Пульт ми провіримо також, чи працює. Працює у нас пульт з антенкою, тобто ви на великій відстані собі можете відходити. Для чого пульт з антенкою? Тому що коли будете от розбивки фундаментів чи чого робити, ці модельки працюють з приймачами. Я вже взяв просто два приймача від фірми Dectim, від фірми Hyper. І зараз вам покажу просто-напросто, але я знаю, що вони працюють, бо це лазерні рівні тієї ж самої фірми, що виробляє Клубіона і різні такі наподобі варіанти. Зараз ми вимкнемо вертикалі і увімкнемо функцію для роботи з приймачем. Значить, функцію для роботи з приймачем кнопочку H потрібно нажати і утримати декілька секунд. І ось, перевіряємо, все воно працює. Відповідно, працює і Hyper. Значить, працювати воно буде що в вертикалі, що в горизонталі. Получається все без питань. Вот. І для того потрібно, получається, ця антенка. Коли ви відійдете на якусь відстань, бо працюють вони на відстані 100 метрів, точно будуть працювати, можливо, і далі. І вам потрібно буде щось перемкнути, чи вертикаль, чи горизонталь, ви собі пультом можете перемкнути. Тому тут антеночка для того зроблена. Далі розглядаємо, що у нас далі входить в комплект. І в комплекті у нас йде ще ось таке зарядне і інструкція по експлуатації на англійській мові. І ось таке зарядне у нас йде стандартне. Стандартне тут не Type-C, а міні-USB йде. І це всенька комплектація його. І розглядаємо далі, що у нас там він може і що не може, і яка в нього якість. Акумулятор. Подивимося, який у нас акумулятор тут також знаходиться.
Акумулятор у нас тут надійний, хороший, бо такі акумулятори також стоять і в клубіонах, я знаю, і в Хюпарах є також такі акумулятори в багатьох лазерних рівнях. У нас, виходить, він йде 4,2 вольта на 5200 Ах. Тобто тут в нас він буде працювати десь орієнтовно до 8 годин роботи, також як в багатьох лазерних рівнях. Що можна сказати? Лазерний рівень непоганий. Будемо розглядати далі, будемо розбирати, дивитися, що в нас всередині знаходиться, який захист від пилюки, вологи і все остальне. Продовжуємо далі. Підписуйтесь на канал, ставте подобаючки. Якщо когось цікавлять якісь дані модельки, запитуйтеся, пишіть в коментарях, я вам зніму відео, бо, як бачите, вибір є великий. Можу підібрати для кожного потрібну модель і зняти відео. Башню я познімав, подивимося зараз, що у нас всередині, як воно все тут зроблено. І дивіться, по корпусу. Корпус сам по собі дуже твердий, ніде не прогинається, все чітко, гарно зроблено. Питань до корпусу немає. Якість хороша корпусу, це у нас плюс. Далі плюс кнопочки. Кнопочки у нас сенсорні, хороші, також ніколи не поломляться. Не знаю, працюють ще не разу, скільки було продано лазерних рівнів, ні разу ще не міняв сенсорних кнопок ніде в таких моделях. Наподобі, тобто Клубіон, наподобі ось таких моделей. Захист від пилюки, вологи. Дивіться, кругом резиночки хороші стоять, все гарненько стає плотно і закривається. Тобто тут у вас проблем не буде. І також резинка йде ось тут, в середині башні. Знову ж таки плюс. Діоди тут хороші, діоди йдуть у нас Sharp. Також будуть працювати і служити довго. По заміні, вдруг десь щось там станеться, чи що там, проблем немає. Все воно гарненько знімається, все воно розбирається, калібрується. Також воно все просто, легко, доступ до будь-куди є доступ. Також у нас тут перехідник на грубим гніздом штатива і на тонке гніздо штатива. І подивимося, що далі. Далі в нас тут в середину треба залізти, бачите, досить погано видно. Попробуємо розкрутити. Попробуємо зараз розкрутити і покажу вам, що далі всередині. І всередині в нас, виходить, маятникова система досить непогано зроблено. Все стандартно, похоже до Клубіон, тільки в Клубіонах йде магніт збоку. Тут у нас йде знизу за рахунок того, що у нас нижнього луча немає, тому не було їм сенсу випускати його збоку. Ось так зроблено, підшипники у нас закручені йдуть. Два закручених, а два йде на клею. Ну, це стандартно у них зроблено все. Далі дивіться, один мінус, то, що мені не подобається завжди в лазерних рівнях, пластикові ось ці стоїчки. Але я вам скажу, що ці стійки пластикові, вони йдуть з ребром ось таким З ребром одне і друге ребро, і також у всіх по кругу також зроблено. Тобто, навіть якщо вони і пластикові, вони при падіннях будуть витримувати удари. Тобто тут такої проблеми суттєвої я не бачу. Служити воно буде все добре. Ну, але це як мінус той, що мені не подобається. Порівняти з усім остальним, що порівняти з плюсів і з мінусів, то тут більше плюсів, як мінусів. Будемо збирати і підводити підсумки цього лазерного рівня. Ціна на них нормальна, адекватна. Це вже плюс. Далі у нас іде. Сама моделька має хороший захист від пилюки, вологи. Також плюс. Кнопочки оці йдуть сенсорні. Це також дуже добре і дуже зручно. Вони довговічні і будуть довго служити, порівняно від таких звичайних механічних, як є в багатьох лазерних рівнях. Не буду зараз діставати, а можливо, вам дам показати одного хоча б будь-якого. Так як от в звичайних лазерних рівнях інших, там, де механічні кнопки, вони часом протираються, я вже це розповідав, і насипається пилюка, і вони виходять з ладу. Тому тут кнопки будуть служити. Діоди хороші, діоди Sharp ідуть, акумулятор також крепкий. Тобто плюсів тут багато. Один такий, можна сказати, чи мінус, чи не мінус, я не знаю. Бо так якби вони стоїчки ці йдуть, вони йдуть пластикові, але вони надійно зроблені. Тобто вони йдуть грубі і з ребром жорсткості. Тобто, також, як би сказати, вони непогано зроблені. В принципі, плюсів в них багато. Якщо когось цікавить дана моделька, також можете звертатися. Дам номера телефонів, у кого вони є. В мене їх небагато, але вони є в наявності, якщо цікавить когось. І також є великий вибір лазерних рівнів. Якщо комусь потрібно якісь комплектуючі або якісь підібрати модельки лазерних рівнів, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, всім відповім, допоможу підібрати кожному потрібну модельку, яка когось зацікавить. І також вони, ще забув вам сказати, працюють з приймачами на великій відстані. Тобто, це я взяв просто два приймача, у мене там великий вибір приймачів є, тобто вони ідентично з усіма будуть працювати. І також це є великий плюс. Всім до зустрічі, пока.